Всі якось так в Україні займаються яблуками, а груш, ну, реально дуже мало. Груша – це наша любов. Вони працюють і запиляють при більш низьких температурах, і вони такі <laughs> роботящі, можна так сказати. Дуже багато зайців є, теж ми пудала <laughs> кожен рік виставляємо, дуже такі проблемні моменти. Мені дуже подобається тут просто гуляти, іноді приїжджаєш після міста, приходиш, дивишся, як ці деревцята цвітуть, і на серці просто спокійно становиться. Взагалі моя мрія як мами, так, я би дуже хотіла, щоб наші українські дітки, так, більше їли нашу українську сільхозпродукцію.